Вітаю! Сьогодні ми зазирнемо за лаштунки османського двору вісімнадцятого століття завдяки унікальному художнику Абдулджелілю Челебі Левні та його неймовірним мініатюрам. Він народився в місті Едірне у другій половині сімнадцятого століття. Пізніше сім'я переїхала до Стамбулу. Спочатку він вивчав там музику та поезію, проте потім звернувся до мистецтва декору та мініатюрного живопису декорування книг. Через деякий час він без труднощів увійшов до Накішани, або так званої султанської майстерні живопису, що розташована в палаці Топкапи, де він далі працював та розвивався.
Абдул-Джеліл Челебі – це постать, що сяє на небосхилі османського мистецтва. Він працював у епоху, відому як доба тюльпанів. Це період в історії Османської імперії з тисяча сімсот вісімнадцятого по тисяча сімсот тридцятий рік, той час, коли девізом османської верхівки була насолода сьогоднішнім днем. Натомість просте населення мало дещо інші турботи. Але для султана та його оточення це був час насолоди життям, розваг та культурного розквіту. Такий період був неперевершеною можливістю для митця. І на додаток до того, Левні був призначений головою в палаці Топкапи, тобто він був максимально наближений до життя османської еліти. Мініатюри Левні сягають свого піку у двох визначних працях – Сурнаме і Султан Ахмед Хан та Сурнаме і Хвеббі. Ці мініатюрні рукописи, створені на замовлення султанського двору, є не просто художніми творами, а й безцінними історичними документами, що яскраво відображають життя та звичаї османської еліти епохи тюльпанів.
Сурнаме і Вехбі – це виняткова робота, оригінал якої зберігається в Палацовому музеї Топкапи і містить сто тридцять сім яскравих кольорових мініатюр двору Ахмеда третього. Ці твори яскраво зображають п'ятнадцятиденний фестиваль, присвячений обрізанню чотирьох синів султана в тисяча сімсот двадцятому році. Вехбі дотримується давньої османської традиції створити спеціальні книги як з письменним вмістом, так і з ілюстраціями для вшанування важливих подій. Ця урочистість, включаючи паради, музичні виступи, циркові номери та феєрверки, красномовно відображає дійсність. Візьмімо ось, наприклад, цю мініатюру, де зображено султана на прийомі. Зверніть увагу на його вбрання. Розкішні тканини, коштовне каміння, символіка влади у кожній деталі. Оточення султана – це високопосадовці, кожен із своїм статусом, що відображається у їхньому одязі та позах. Ми бачимо пишність палацового інтер'єру, дорогі килими, вишуканий посуд. Все це свідчить про неймовірне багатство та вплив османської верхівки. А ось тут ми бачимо працю, датовану близько тисяча сімсот двадцятого року.
З серії Сурнаме Султан Ахмед Хан, де зображено банкет султана з ісламськими вченими. Також у Левні є відома серія портретів султана, що містить аж двадцять три падишахи, включаючи портрети султана Мехмеда Першого, Османа Третього, Мустафи Третього та султана Абдулгаміда Першого, де художник зібрав впливи західних стилів, зокрема портретів Рафаеля. Також слід зазначити, що роботи виконані у типових традиціях східного мистецтва. Тут, замість прагнення до портретної схожості, східні митці часто зосереджуються на переданні ідеальних рис, що символізують певні якості або архетипи. Метою є не конкретна людина, а певний стан душі, соціальний статус або філософська ідея. Особливістю робіт Левні є їхня колірна гармонійність та реалістичність, що було новаторством для османського мистецтва. Працюючи при дворі, він створював деталізовані та витончені мініатюри, що відображали розкіш та атмосферу епохи. Його майстерність композиції та унікальний стиль з яскравими кольорами відрізнявся серед інших художників. Можливо, саме тому він став відомим під своїм псевдонімом Левні. Це слово перекладається як колорист, і варто зазначити, що його мініатюри справді часто порівнювали з яскравим садом чи гармонійною симфонією кольорів. Тож, підсумовуючи творчість Левні, можемо сказати, що вона не лише сприяла розвитку османської мініатюри, де вона започаткувала її другу класичну епоху, але й стала цінним візуальним свідченням культурного та соціального контексту Стамбула періоду доби тюльпанів.